Нардеп зі «Слуг народу» Олександр Куницький нібито виїхав із України і про таке, зокрема, повідомляє Бігус.Інфо із посиланням на власні анонімні джерела. І за припущеннями видання, народний депутат із провладної політичної партії міг виїхати у відрядження за кордон і не повернутися. Розслідувачі проекту вже зробили такі висновки на підставі аналізу відвідин Куницьким Верховної Ради. За їхньою інформацією, у жовтні нардеп жодного разу не з'являвся на голосуваннях. І до підозрюваного у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон В'ячеслава Зінченка нібито підсаджують людей, які йому погрожують і змушують зізнатися у злочині. Ось про таке повідомив Центр прав людини «Зміна», який отримав листа від Олени Зінченко, матері фігуранта справи. Зазначається, що жінка додала фотографії, де обличчя та статура її сина відрізняються від зовнішніх даних хлопця, якого зафіксували камери відеоспостереження. За словами Олени, є відеодоказ, що на момент цієї фіксації В'ячеслав перебував в іншому місті. Однак суд начебто не взяв це до уваги. І також мати скаржиться, що їй та батьку хлопця, який перебуває нині на фронті, не дозволяють бачитися із сином.